Вітаю, мої малята! Як думаєте, якщо на деревах листя пожовтіло? Якщо вкрай далекий птахи відлетіли? Якщо небо похмуре, якщо дощ ллється, як така пора року зветься? Так, осень. Восени природа змінюється, дні стають коротшими, сонце гріє мало, часто йдуть холодні дощі. Подивіться, який разнокольоровий килим накрив землю. Що це за килим? Це осіннє опале листя. А як називається це явище? Так, листопад. Ви знаєте, чому листя міняє колір? Ось влітку сонечко добре гріє землю, сонячні промінчики роблять так, щоб в листочках було багато зеленого кольору. А коли приходить осінь, сонечко мало гріє землю, і сонячні промінчики погано на них світять. Тож листочки стають жовтими, помаранчевими, червоними. А чому листя опадає? Восени поживні речовини з листочків переміщуються в гілки, дерева засинають і скидає своє листя. Друзі, а ви знаєте прикмети осені? Відповідати треба так чи ні? Восени гриби ростуть? Так. Хмари сонце закривають? Так. Колючий вітер прилетає? Так. А птахи гніздечко в'ють? Ні. А комахи прилітають? Ні. Урожай усі збирають? Так. Молодці, малята, добре знаєте ознаки осені. Дякую за увагу. До побачення!